Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Якими будуть вихідні, зараз будемо дізнаватися. Отже, утворення циклону над Азовським морем. У більшості областей дощі з грозами, подекуди значні опади. Температура істотно не зміниться. На вихідних в Україні, крім західних областей, пройдуть дощі. За рахунок утворення циклону над Азовським морем і переміщенням його у північно-східному напрямку у більшості південних, центральних та східних областей дощі з грозами, подекуди значні дощі. В окремих районах град та шквал 15-20 метрів за секунду. У понеділок на лівобережжі країни очікується короткочасний дощ з грозою. З огляду на рух циклону на вихідних, вітер переважатиме з північного та північно-східного напрямку. А в понеділок циклон відійде і встановиться західний переніс повітря. Його швидкість становитиме 5-10 метрів за секунду. Температура на вихідних істотно не зміниться. Вночі у східних областях 15-20, вдень 24-30 градусів. На решті території вночі 13-18, найпрохолодніше найближчої ночі у західних областях 7-12, вдень в Україні 19-26 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.